Візит підтримки та допомоги. Представники громадських організацій «Міст Україна-ЄС» та «Громадська варта» завітали до Єлизаветградківського психоневрологічного інтернату, аби побачити, як живуть підопічні цього закладу, а також допомогти найнеобхіднішим – продуктами, одягом та памперсами. Почувши про всеукраїнський проект «Відчуй на собі», до його ініціаторів звернулася директор закладу з проханням допомогти їхнім підопічним найнеобхіднішим. У закладі сто сорок три людини, з них сорок лежачі хворі, яким кожного дня потрібні памперси.
У нас їх сорок ліжковохворих, які потребують ці памперси, які нас наразі є дороговартісні, не можна їх, їх, звісно, не можемо ми придбати.
Окрім памперсів, активісти мосту України-ЄС привезли підопічним інтернату фрукти. Громадська варта передала одяг.
Оскільки є тут чоловіки різного роду захворювання і ті, які потребують постійного догляду і знаходяться, я так розумію, в лежачому стані, їм потрібні памперси, дороговартісні речі, які необхідні цьому інтернату. Також ми купили трохи фруктів для того, щоб підняти трошки настрій і імунітет людей, які знаходяться в цьому закладі. Також громадська варта передала гуманітарну допомогу, яку надсилають їм із-за кордону.
Директор проводить екскурсію по закладу. Найстарішим корпусам інтернату півтора століття. Але і тут подекуди сучасні металопластикові вікна та двері.
Це в нас тут дідушка, який має земельний пай, і це ми за його кошти купили йому двері, поміняли вікно.
Людмила Боєвець скаржиться на енергетиків. Каже, вони не враховують специфіки закладу, тож інтернат вимушений платити за електрику по найвищих тарифах.
У нас такий тариф даже, ну, більший, як у населення. Гривна сімнадцять, гривна двадцять – це точно.
Потім фрукти, які привезли благодійники, порівну ділять на всіх підопічних. У якості подяки інтернатівці показують гостям концертну програму. Адміністрація закладу зізнається, тутешні вихованці як малі діти.
Один розуміє з першого слова, другому треба якось, Сань Сашко у нас розплакався, того треба заспокоїти. А інколи ж цього ж самого Сашка, Саша, цього робити не можна. Все, Саша сів і сидить.
Наталя Севідова каже, заклад залишив у неї приємне враження.
Ці люди, ну, вони охайні, вони доглянуті, вони співають неймовірні пісні про Україну. І ви дійсно своїм добрим серцем робите велику справу.
Ігор В'юн, Олег Позняков, Громадська варта, Кіровоград.